Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я вам пропоную невеличку прогулянку по нашій теплиці. Як я вже колись і обіцяв, що я вам покажу пампасну траву, яку ми зберігаємо в теплиці. Ось так вона виглядає на цей час. Ось така вже вона красуня. Це, нагадаю вам, минулорічні сіянці з Європи, які ми вирощували все літо. Ось наросли такі кущики. В цьому році ми половину висадимо на вулицю. Ось гляньте, у нас зараз в теплиці 10 градусів тепла. Ми висадимо на вулицю відкритий ґрунт і іншу половину висадимо в більший об'єм горщику. Ось така вона красуня. В цьому році вона вже буде, якщо буде рости в відкритому ґрунті, то буде дуже гарний кущ, десь приблизно 1,5 метра кущ виросте в висоту і такий трохи вже буде ширший, гарний.
Не знаю.
Тож, ось така буде у нас красуня в цьому році в пропозиції. Також ми літом будемо отримувати нові сіянці з Європи, які будемо продавати літом. А з такими зимами, як у нас зараз, то пампасну траву можна зберігати просто в теплиці, інколи посипати її снігом. І все буде добре. Тому що у нас такі зими, що немає дуже великого морозу. Пампасна трава – це сьома зона морозостійкості, тож якщо далі все так піде, то ми можемо спокійно зберігати її просто в теплиці, в неопалюваній. Вона дуже боїться вимокання. А зараз я вам пропоную переглянути, як почуваються наші аканти м'які. Це сорт Тасманський янгол. Це багаторічна трав'яниста рослина, яка скидає своє листя на зиму. А так як у нас тут в теплиці не дуже холодно, температура не опускається нижче нуля, то наші аканти досі такі гарні і зелені. Саме ось такі аканти варігатні, вони не витримують нашої зими, тому що вони теж сьома або восьма зона морозостійкості, не пам'ятаю, або сьома, або восьма. І Вони не можуть у нас зимувати в відкритому ґрунті. Але існує акант, який має звикле зелене листя, і він може зимувати у відкритому ґрунті. Зараз я знайду відео і покажу вам, який він має вигляд. Ось, знайомтесь, це акант балканський, ще його називають акант угорський. Він має звичайне листя зеленого забарвлення. Ось, бачите, такі квітоноси у нього виходять. І цей акант може зимувати у нас в Україні. Ось так він виглядає. Тож, якщо вам кажуть, що аканти варігатні теж зимують у нас в Україні, то не вірте цьому, вони не зимують. Акант варігатний виглядає набагато красивіший, ніж акант звиклий. Він має більший розмір, він має краще забарвлення, дуже гарний кольор, білий з зеленим, і має гарні рожеві квіти. Тож придивіться до цієї квітки, можливо, ви б хотіли, щоб в вашому саду була така краса. Ось, гляньте, це він зараз зима і він не такий яскравий, а, наприклад, літом цей кольор є такий неперевершений. Це сорт Тасманський Янгол, а є ще інший варігатний сорт, там листя має трохи більше білого кольору. І цей інший сорт ми також будемо мати в пропозиції літом ми будемо отримувати євроживці. Тож слідкуйте за нашим каналом, щоб не пропустити різні дуже цікаві і дуже рідкісні рослини. Зберігати акант м'який взимку можна в погрібі або в прикопі, або, наприклад, на балконі чи на веранді. Тільки слідкувати за температурою, якщо температура буде нижча там за 7-8 градусів, то його потрібно десь приховувати з веранди чи з балкону. А ось в погрібі він може зберігатися цілу зиму. Потрібно тільки прибрати старе листя, дотримати акант на вулиці, поки він скине своє листя, і потім ховати його у погріб, щоб це листя не загнивалося і не згнив цілий акант.
В цьому році така зима, що, можливо, б він міг зимувати також в неотоплюємій теплиці, але ми занесли його в теплицю, в якій ми топимо для інших рослин, і він себе почуває тут чудово. Він собі спокійно сидів майже до цього часу в стані спокою, а зараз вже почав трохи починати рости, тому що ми вже всі рослини підгодовуємо, наприклад, даємо різні добрива, і так само акант не оминаємо. І тому він починає потроху прокидатися від зимової спячки. Ось такі вони гарні, ці аканти. А весною і літом вони будуть ще гарніші, і я так бачу, що навіть деякі рослини в цьому році вже будуть квітувати, і ми обов'язково вам покажемо цю красу. Тож, якщо ви вперше на нашому каналі, обов'язково підпишіться на нас, щоб не пропускати наші відео і не прогавити якісь новинки, які ми будемо мати в цьому сезоні. А я вам хочу сказати, що ми вже сьогодні вирушаємо в подорож по наші євроживці. Перша наша поставка в цьому році — це буде королівська пеларгонія, яку ми дуже скоро вам продемонструємо, знімемо відео і все вам покажемо. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші новини. А на сьогодні я буду завершувати наше відео. Нагадую вам, що потрібно підписатися на наш канал, ставити вподобайки, щоб ми могли мати з вами зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, коментарі, кого що цікавить. Підписуйтесь до нашої спільноти у Вайбері і обов'язково слідкуйте за нами. Тож, всім гарного дня, до побачення!